А як лікують цю алергію?
Ну, алергію лікувати взагалі-то непросто. Ну, в першу чергу треба з'ясувати, що є алергія. Друге, треба з'ясувати, від чого ця алергія проходить. Це є дуже важливо. Взагалі, в основному лікування алергії зводиться до того, що це є або ліквідувати симптоми, як такі, ну от, наприклад, набряк, нежить, кашель, астматичні приступи навіть можуть бути якраз. Треба зняти симптоми, бо людина може не спати, або може людині навіть загрожувати і здоров'ю, і життю, і так далі. Це. А друге, це є те, щоб до того алергена, який вже є виявлений, призвичаїти імунну систему нашу, щоб наша імунна система його толерувала, толерувала якраз. Не реагувала так бурхливо на якогось там подразника, який для інших людей є зовсім не шкідливий і зовсім байдужий то все. Для того є або на шкіру наноситься такі, під шкіру наноситься, носиться той самий алерген, і щоб імунна система потрошки, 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 потрошки до нього привикла, або капається під язичок. Є такий метод лікування, особливо в дітей.